Ядерний шантаж. Це важливо, те, що буде обговорюватися. Давайте скажемо так, по-перше, ми не можемо остаточно сказати ні про що. Там, коли говоримо про ядерні оці всі застосування, треба бути все-таки знати з точки зору спеціалістів, ну і пробувати якось оцінити дії супротивника. Значить, що можна сказати точно? Е, ну, з вирогідністю високою зараз. Ніякого застосування там балістичних ракет е, з ядерними компонентами, нічого цього не буде. Це можна сказати. Чому? Можна довго пояснювати, але я вам, ну, свою думку кажу, це, цього неможливо зробити вже на даному етапі. Можливо, був якийсь момент, але не зараз. Тепер щодо зброї масового знищення загалом. В Росії вона називається зброя масового ураження. За радянською традицією, коли така зброя, зокрема там невеликі заряди, ну, умовно невеликі, тактичної ядерної зброї, могли застосовуватися на полі бою. І ця концепція, на жаль, в російській армії залишилась. Тобто, по цій концепції іде атака навіть з гаубиці, це може бути що завгодно, ядерного заряду, після цього через дві години, через кілька годин на цю уражену зону заходять російські війська. Тобто, ви ж розумієте, що таке в радянські часи це застосувати і що таке зараз це застосувати. Хотів би я побачити не на тих, хто там заривався в Чорнобиль в землю, не розуміючи просто.
Тільки хотіла сказати.
Ну, вони дурні просто, вони дурні, що сказати, це дурні люди, які от заривались. Не всі там такі придурки, а ці просто відморожені. Так от, а тепер же так не буде, тобто це ж очевидні речі. Тому, коли він говорить не блеф, я скажу вам так, він вірить, що це не блеф. Він думає знайти якийсь спосіб, і це можна очікувати, продемонструвати світу, що він настільки відморожений, настільки вже готовий до всього, що показати, що він це зможе зробити. Але я не думаю, що він це зможе зробити по іншим країнам, навіть по Україні. Як це вони придумають, я не знаю. Можуть, я допускаю, можуть щось підірвати десь над Чорним морем, чи десь у себе. Можуть щось от таке, от, щось продемонструвати можуть. Як це так зробити, щоб з одного боку не отримати потужний назад масований удар по собі, не обов'язково ядерною зброєю. Це може бути просто, ми ж розуміємо, і Путін розуміє, в разі застосування чогось подібного, чи хімічної зброї, чи е, так, ну, такої менший заряд ядерної, наслідком будуть, я вас запевняю, вступ США у війну. Бо іншого способу у США зупинитися не буде. Якщо вони ядерне не відповідають, це зразу вступ США у війну. Це значить ракети з літаків, це значить Б п'ятдесят два будуть літати і бити по об'єктам військовим. Вони ударять по військовим об'єктам. Іншого способу протидіяти немає. Путін це знає.
Тому поки це блеф. Але він вірить, що йому е, на якомусь етапі вдасться щось продемонструвати. І от я не знаю, що він, яким чином це підготує. Ще один момент. Застосування тактичної ядерної зброї по віддачі команд таке ж саме, як і балістичних ракет. Ну, там є, я не буду називати скільки е, людей задіяних. Говорив я з тими людьми, які це, е, яких тренували, які це робили в відповідних підрозділах. Тобто вони мені пояснювали цю всю ланцюжок цей весь. Ну, скажу так, складність така сама. Нема гарантії, що на якійсь стадії хтось там не відмовиться, але все-таки, ну, це психологічно легше, да? Тобто, начебто. Це може бути. Але відслідковуються всі заряди. І ці всі малі заряди, тобто вони всі відслідковуються. Повірте мені, якщо раптом буде така загроза реальна, перші буде дзвінки будуть зразу по гарячій лінії червоній в Кремль і від Байдена, там ця лінія працює. Лінія працює. Мілі зв'язуються, всі там зв'язуються, Росія з Америкою весь час в контакті. Весь час. Ми цього не бачимо, але вони весь час в контакті. Значить, і вони говорять в першу чергу про цю ядерну загрозу. Так от, Путіну вже все сказали. Як тільки він це почне рухати, оці от заряди, да, перевозити їх з складу на застосування, йому буде дзвінок. Якщо ці дзвінки він не почує, це буде об'явлено на весь світ про те, що двадцять чотири години загроза ядерного. Там, всього. Тому ми будемо попереджені в будь-якому разі. Це таємно не зробиш. Ну тому, в принципі, я би, я би не став зараз аналізувати, як уже я бачу дуже багато людей, а які наслідки ударів, там постять всякі протигази ще. Готуватись до всього треба. Ну, перед тим, як постить протигаз, заправте машину просто, щоб у вас бак був заправлений, і хоча б, ну, зробіть мінімальні речі, щоб у вас там хоч, хоч запас води якийсь був. От хоч мінімально зробіть. А одна таблетка йоду, чи там оця от в соцмережах паніка, ні до чого взагалі не призведе. Набагато на сьогодні загрозливіше ті удари, які йдуть по інфраструктурі, по цивільним людям. Ніякого зброї масового знищення немає, а масове знищення є. Розумієте? Вони ж уже застосовують заборонені боєприпаси. Що таке касетні е, всі заряди? А що таке смерч, який лупить по площадям і просто вбиває цивільних? А що таке авіабомби на тисячу е, кілограмів, на тонні авіабомби, які просто знищували людей? У нас загинуло десятки тисяч людей. Це без ніякої зброї масового знищення. Тому ми маємо на це зараз в першу чергу дивитись. Бо Путін і на це і розраховує. Це не нам сигнал. Нас вже не, не залякать. Він розраховує все-таки капітуляцію України. От, ну просто ніяк. А якщо не капітуляція, я вас завіряю, оборона Росії, і потім вони зламаються так, як Янукович падав від яйця. Чому? Це така психологія такого типу людей.
Люди от такого типу, вони, значить, вони такі всі мачо, поки не доходить бо до критичної ситуації. Далі вони сипляться. Вони просто сповзають, як ну, це яйце по, по стулу в путінському бункері. Отак і сповзе. От сто відсотків. Тому, в принципі, я думаю, що якщо буде відповідь Заходу не перелякана, а ми вже бачимо по першим заявам, що ні, тоді ми побачимо в найближчий час абсолютно чіткі удари по військовим об'єктам Криму, тобто просто відповідь на шантаж Путіна, що ти заткнись і, і шукай виходу, а не лякай світ знову своїми оцими, е, значить, погрозами. І я думаю, що ми побачимо тоді багато речей, які американці не хотіли робити. А вони будуть змушені зараз це зробити. І саме Путін це зробив. Чому він пришвидшує це? Я не розумію. Я зразу сказав двадцять четвертого, Путіна, Путін потрапив в пастку. Тобто зразу ж прокоментував, що Путін в пастці. двадцять третього, по-моєму. І так і є. Він потратив, потрапив в пастку, тепер зрозумів, що потрапив в пастку, а виходу з неї не бачить. Що робити, я не знаю. Йому американці підказують вихід. Йому підказують вихід цей Шольц, Макрон, Ердоган. А він, ну, слабка людина. Знаєте, сильна людина знаходить в собі сили навіть в таких ситуаціях якось е, знайти, ну, поразка, ну, ну що, є поразки, це ж не життя не закінчується для народу, для нього то там проблеми є. Але для народу, якщо ти лідер нації, ти ж все-таки там вже, я, я вірю в це, що він, ну, внутрішньо вірить, що він історична особа, все. Але чому така слабкість? Чому така невпевненість і чому така загнаність? Ну, мабуть, мабуть, от людина такого складу. Тому єдиний спосіб – це підвищити тиск на нього. Іншого способу тут уже немає. Хороша новина, ті всі прогнози, які мені казали колеги, в тому числі на Заході, в тому числі в наукових інститутах чи там в синктенках, вони казали, що для вас війна може бути роками. Оцей сценарій вже не спрацює. Війна роками не буде. Путін пришвидшує фактично ситуацію, тобто тому основна розв'язка ми побачимо її в наступному році. Це не буде роками. І саме Путін зробив так, що це задоволення для всього світу вже не буде розтягнуто на такий довгий час.